Доброго всім вечора. Мене звуть Марина. А, е, хтось мене знає, хтось бачить в перший раз. Е, я представлюся. От я дипломований психолог, е, практикуючий, член Асоціації психологів ЕКОТ Україна, спеціаліст психосоматики, володію рейкі дві ступені, свічний майстер, підприємець і волонтер. Чому я вирішила провести це, це вебінари взагалі, планую далі проводити, тому що в мене є таке внутрішнє бажання, мені стало вузько в такій особистій терапії з клієнтом один на один, і хочеться, ну, я відчуваю багато корисного всередині, і мені хочеться ділитися з вами. Я нічого не буду вам сьогодні продавати, от, то просто буду ділитися своєю інформацією, своїм досвідом. Так. Значить, що ви отримаєте сьогодні по закінченню вебінара? Багато інсайтів, почнете більше розуміти себе і свої почуття, отримаєте навики, інструменти управління своїми почуттями безпечно для себе і для інших. Навчитеся складати свою психологічну аптечку, це дуже важливий момент, звільнитесь від великого пласту своїх складних почуттів і переживань, проживете практику зцілення і наповнення, відчуєте гарний настрій, розуміння, спокій і гармонію. Ну і від мене будуть подарунки, презентація, список вправ для самопомочі, і вони такі цікаві і корисні дуже будуть для вас. Наш план, ми з вами розберемося і взагалі увесь вечір ми будемо з вами спілкуватися про почуття і емоції, і чому вони так важливі, а вони дуже важливі, виявляється, от, і як нами маніпулюють, да, через почуття емоцій насправді, які ресурси ми можемо взяти через почуття емоцій, і які види є, да, і ми глибинно роздивимося всі ці почуття емоцій, ви для себе дуже багато дізнаєтесь цікавого, і це буде корисно. От, ми складемо психологічну аптечку, навчимося це робити, так? Зробимо практику очищення від складних почуттів, практика зцілення і відновлення. От як на нас впливають почуття і емоції? Вони впливають і нашим життям, і нашим здоров'ям, да? І нами керують через емоції і почуття. Керують як? Це е, влада, безперечно, е, те, що відбувається і зараз, це такі страшні умови, да, воєнні, і там коронавірус, і там дуже багато різних моментів. І через налякування дуже легко впливати нами. І ми як маріонетки, да, от лякають, ви помрете, да, там, виходити на двір не, не можна, спілкуватися з людьми не можна, там, і так далі, тому подобне. Треба вколотися швидко, бо ви помрете. Ну, з таким запугуванням люди від страху е, інколи вмирали. Це правда, на жаль, це факт. І, ну, дуже тяжкі наслідки цього всього. Але ми можемо розібратися з цими емоціями, почуттями більш детальніше і е, вчитися їми керувати, щоб надалі не бути маріонетками, да? Щоб е, самим керувати своїм життям. І це дійсно ми можемо робити. Тим паче, що в наші воєнні такі умови складні, це важливо для нас. Е, як на нас впливають почуття емоцій? Якщо, наприклад, гарний настрій зранку, ми пішли, встали, да, то в нас все виходить. І робота сама за себе <laughs> все робить, да? І спілкування гарне, і терпіння на дітей є, все класно. А от коли настрій поганий, якщо сумно, страшно, або там засмутив, хтось роздратував, то ми можемо не стриматися і на дитину накричати, і десь комусь людині також сказати якесь різке слово. Тому ми, бачите, не замічаємо, але виявляється, що саме наші почуття і наші емоції, вони керують всім нашим життям. І давайте розберемося більш детальніше, що таке почуття і що таке емоції. Почуття – це такі специфічні, тривалі людські переживання, задоволення яких викликає умовно позитивні або умовно негативні. Чому умовно? Бо нема поганих або хороших почуттів. Вони всі важливі. Ваші почуття всі важливі. І важливо їх відчувати, да, і проживати, давати їм місце. А от емоції – це вже складова почуттів, це відносно короткочасні переживання з вираженим ситуативним характером. Що ж ми можемо отримати через емоції, почуття, да, якщо будемо керувати? Ми можемо повернути собі своє життя, реалізацію, здійснити свої мрії, досягнути якихось фінансових цілей, так? Налагодити відносини і, ну, і взагалі-то створити життя своєї мрії, да? Те, що ми собі мріяли. Що відбувається з тілом, коли ми відчуваємо сильні, умовно негативні емоції? От зверніть увагу, наше тіло викидає адреналін, адреналін, да, що призводить до збільшення пульсу, підвищення тиску і напруження м'язів з відповідними наслідками. Да, що дійсно завжди кажуть, що всі хвороби від стресу. А як саме від стресу?
А от тому, що відчуваючи певні відчуття, запускаються відповідні фізіологічні такі процеси в організмі, які потім нам дають наслідок, якісь симптоми у вигляді захворювань. А от коли ми відчуваємо щастя, наприклад, любов, да, то це, тоді виділяються гормони ендорфін, дофамін, серотонін, окситоцин. Цей ансамбль гормонів щастя робить наше життя приємним і яскравим, а тіло здоровим. Бачите, я тут поставила картинку дітей, дитинка маленька, тому що діти, вони дуже щиро вміють радіти життю, да, і взагалі вони такі дуже щирі і відкриті. І, і це коли, знаєте, з часом, з вихованням поступово, коли батьки розказують, як можна, як не можна, що треба, не треба голосно кричати, не треба голосно сміятися, не треба так плакати, не треба, значить, сваритися. Да? І, і поступово, знаєте, як на російській мові, мові це кругозор, я от не пам'ятаю, як це на українській, от був, жив собі кругозор, так? А потім у дитинстві батьки казали, так не можна робити, так себе не треба вести. Вчителі казали, що теж отак треба і так, і так. І на дворі там хтось дідусі казали, ні, так не роби, роби так. І кругозор, він постійно, поступово зменшувався, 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 і він перетворився на точку зору, да? Як якась маленька точка зору, наша особиста, да? На яку ми опираємося далі у нашому дорос-, у дорослому житті. І правда в тому, що ми погано орієнтуємося у своїх почуттях, а багато з нас зовсім не розуміє себе і свої почуття. І тоді простіше бути таким, як треба комусь, бути зручним. Ну, на жаль, це така неприємна правда про нас. Я буду різні речі казати, інколи не дуже приємні, от, але це цілюще для вас, то якщо є якийсь супротив, просто дихайте, глибоко дихайте. Ми звикли з дитинства стримувати свої почуття. Ми звикли носити маски, що в нас ніби все добре. Ну, нам, нам хотілося всім бути добрими, да, і такими, як, якими нас хотіли бачити батьки, да? І дуже поступово ми перетворилися в ту версію, яку з нас ліпили батьки. Да? І от ми не маємо права бути слабкими, да? І тим паче зараз о, такі наші воєнні часи. І ми не є насправді, ми лише вдаємо вигляд, і ми здаємося, особливо от по Інстаграму, це по Фейсбуку видно до, ну, довоєнні часи, да? Багато таких фотографій, щаслива сім'я, щаслива дружина. Ну, добре, якщо б це було так, але насправді, якщо зазирнути тоді глибше, на жаль, все не так гарно, як людям хочеться здаватися. А хочеться дійсно, щоб було все гарно. І от для того, щоб перевірити, да, чи є у вас такі заблоковані почуття, а, такі якоїсь агресії, злості, да, такі от умовно негативні, ми з вами зробимо зараз маленьку вправу. Вона дуже така коротенька, маленька. Ми дізнаємося, чи були блокування емоцій у вас в дитинстві. Заплющте очі зараз. У когось є звук? Будь ласка, виключте, щоб нас... Хто в нас зі звуком, будь ласка, виключте. Перевірте свої мікрофони, будь ласка. Шановні, в кого, в кого включений мікрофон, щоб... Виключте, будь ласка, мікрофони. Так, добре. Заплющуйте очі і давайте глибоко подихаємо. Глибокий вдох, затримуємо дихання. Ірина Іскра, будь ласка, вимкніть свій е, мікрофон. Він знизу знаходиться з лівої сторони.
Я не знаю. Угу.
Дякую. Е, і ще раз натисніть. Так. Угу. Ви вмикаєте і вимикаєте, щоб ми не витрачали часу. Так, вимкнули, дякую вам. Заплющуйте очі і давайте глибоко подихаємо. Глибокий вдох, затримка дихання і глибокий видих, затримка дихання. Подихайте глибоко, так, десь п'ять вдохів, видохів зробіть і розслабтесь, розслабтесь, відпустіть всі напруження і так легкість таку відчуйте. І давайте зараз ми з вами підемо у ваше дитинство. От в дитинстві е, уявіть якусь ситуацію, де ви були дуже злі, дуже роздратовані, батьки щось таке, хтось щось таке зробив, що ви просто лютували, лютували. І от в такі зануртеся в це почуття злості, агресії, люті, от що ви прям, прям готові там, я не знаю, бити і ламати все. От зануртесь у це таке почуття, ви лютя, люта така злість. Побудьте трошки в цьому. Ірина, вимкніть мікрофон, будь ласка. І відчуйте зараз, подивіться, раптово заходять батьки у кімнату. Прямо зараз заходять. Яка ваша реакція перша?
Угу. Можете від, від, відкривати очі і поставте мені плюсик, будь ласка, або мінус, хто спугався, кому не можна було злитися, не можна було проявляти такі свої е, сильні почуття поруч з батьками. Поставте мені плюсики або мінусики. Мінус або плюс. Угу, добре, бачу, Людмила. Бачу, значить, вам не, не, не забороняли, так. Ви відчули так, добре. І насправді в нас дуже багато складних почуттів. Ми просто не, не знали, наскільки їх багато, тому що ну, звикли жити так, як нас навчили батьки. Давайте подивимося, скільки в нас цих почуттів і емоцій. Дивіться, почуття – це гнів, страх, сум, радість і любов. Зліва умовно негативні почуття, а справа умовно позитивні. І от дивіться, емоції – це вже йде лють, ненависть, злість, да, роздратування. От і ми, е, їх дуже багато, і так е, це дивно, наскільки їх багато і навіщо їх стільки багато. Справа в тому, що ми от звикли не, не дуже зважати на свої почуття, і захисні механізми в нас дуже гарно працюють. Я пам'ятаю, з початком війни, я так само, як більшість з вас, теж була в місті, і там і пожила, і, і в підвалі, там, і, і, і в селі, і в еміграції. Ну, по-різному, різний досвід. І я пам'ятаю, що в мене був такий механізм захисний, як е, завмри. Є три такі реакції в екстрених ситуаціях. Е, втікай, бий або завмри. От в мене була реакція завмри, я була така дуже заповільнена, така е, нікуди не, не поспішала, така була спокійна дуже, ніби все добре. Я ходила по місту, я нічого не боялася, і, ну, я була в такому спокійному, зваженому стані, але це так працювали мої механізми. Якщо б мої механізми, якщо мої відчуття були, е, я відчувала все, то що б то було? Це було б страх, це була б вся оця таблиця зліва, оце щоб всі ці емоції, от вони були всі разом, да? Бо насправді те, що сталося в нас двадцять четвертого числа, це прям, ну, жах. От, і коли е, зранку ми приходили, е, нас охорона відпускала з цього підвалу, значить, е, додому, та, да, і я приймала душ, на той час ще нам не розбили всі комунікації, да, і я залазила у своє ліжко під свою ковдру і накривалася з головою. Мені дуже хотілося, це так треба було для моєї психіки, зробити вигляд, що все добре, ніби все добре. І хотілося, знаєте, і нам всім хотілося заснути, і ніби це якийсь дурний сон, і ми проснемося, і нічого цього немає, да? Що це все просто нам наснилося. То, то так працює наша психіка. І коли, наприклад, потім вже я виїхала в село і там певний час там жила, мені там було добре, там пташки, там, ну, дуже добре, добре було, тварини там, займалася готуванням їжі і всіми домашніми справами, такими, цікавий досвід. То я розуміла, що від того, що я себе добре почуваю, я там із групами працювала, і індивідуально працювала, от, ну, ще в місті. І я розуміла, що це працюють мої захисні механізми. Насправді в мене дуже багато складних почуттів всередині сховалося, які будуть сидіти доки, поки я з ними не попрацюю, поки я їх з себе зсередини не дістану. І я дзвонила своїм колегам і ходила в терапію. Потрошку, step by step, я витягала і виплакувала все те, все страх і все, все насправді, що я не прожила під час, от, як, з початку війни. Да? І це такі болючі моменти, але, на жаль, іншої, іншого шляху звільнитися від цих всіх складних почуттів, які в нас накопичуються, їх там багато у кожного, ніж як витягнути їх, проговорити і прожити, відчути, прожити, немає. Тільки подивитися в них, відчути, прийняти, прожити і відпустити. І тоді ми звільняємо всередині багато місця для життя, для ресурсів, для радості, для всього, е, насправді. Давайте розглянемо детально наші, ага, значить, через десять хвилин конференція закінчиться, бо це такі умови Zoom, і через п'ять хвилиночок, от, коли нас викине, ми знову з вами зайдемо, буде працювати та сама ссылка, да, те саме, значить, посилання, ми зайдемо і будемо працювати далі. От поки нас не викинуло, ми будемо продовжувати. Гнів – це таке бурхливе і активне почуття, що виникло як відповідь на будь-яку сильну загрозу, злісний стан душі, супроводжується активними фізичними проявами, рухи, міміка, пози е, загрозливого характеру, включає сильне обурення, нервове збудження і роздратування.
Оці всі умовні, умовні такі почуття, умовно негативні, це все, що ми з вами дуже багато накопичили під час, з початку з двадцять четвертого числа. От, і дуже важливо попрацювати з цим трошки. От ми, ми, ми попрацюємо сьогодні, у нас наприкінці буде практика, і ми трошки вивантажимо всіх цих складних почуттів із себе. Злість – це потужний струм енергії з метою задовольнити свою потребу, яку людина зазвичай не усвідомлює. Це енергія зміни, трансформації. От зверніть увагу, злість – це непогана е, така емоція, да, як нам здається. Насправді це нормально злитися, бо це, це відчуття себе, своїх бажань, своїх кордонів, що в мене є своє свої кордони, що, будь ласка, не, не, не порушуйте мої кордони, да, в мене є своя думка, в мене є свої бажання. І от саме оця злість, коли ми безпечно, екологічно її проявляємо, ми не б'ємося кулаками, а ми просто кажемо, що це мої кордони, зі мною так не можна, да? Давай, будь ласочка, так, я з цим не погоджуюся. Да? Ми, ми проговорюємо свої почуття, ми їх не ковтаємо, як ми звикли дуже часто в дитинстві, да? А ми проговорюємо, да? Формуємо новий такий, нову таку звичку. Лють – це крайня ступінь обурення на зовнішні подразники людини, коли активізуються усі сили для нейтралізації супротивника або перешкоди. Людина не може зрозуміти, чому інша людина так себе поводить, не може зрозуміти адекватні пояснення та аргументи. Навіть виникають тваринні інстинкти, хочеться застосувати силу до іншої людини, хочеться нападати. Бачите, яке тяжке почуття. Ненависть – це глибоке емоційно, емоційне таке ставлення до відповідного об'єкту, що характеризується відчуттям гніву, ворожості, огидою, бажанням заподіяти йому біль, як фізичний, так і моральний. Роздратування – це первинна така реакція на порушення фізичних або психологічних кордонів. Це може бути нормальна реакція на певні ситуації. Тривале роздратування дуже шкідливо для людини і для оточення. Це дуже шкідливо. Ми дратуємо на щось, коли ми довго терпимо, да? Коли ми терпимо, не, не говоримо, і тоді ми дратуємося. Просто проговарюємо. Всі ці почуття ми можемо проговарювати ртом, виявляється, да? Презирство. Почуття повної зневаги, крайньої неповаги до когось чи чого-небудь, відчуття своєї переваги, байдужість і неповажне ставлення. Да?
Обурення – це емоційний стан, який виникає в результаті різкого роздратування або незадоволення. Це одна з найпоширеніших емоцій, яку ми можемо досить часто відчувати у різних ситуаціях. Образа. От на образу зверніть увагу. Це почуття гіркоти, досади, несправедливості, може бути викликано чиїмось негативним вчинком, водночас присутні почуття безсилля і неможливості виразити свої почуття. Людина просто скидає відповідальність за задоволення своїх потреб на іншого. Тобто ця позиція не є дорослою, вона цілком дитяча. Це такий неприємний момент, але правда в тому, що ображається дитина. Ми в дитинстві навчилися е, ображатися, коли ми щось хотіли там, батьки не робили е, того, що ми хотіли, і ми ображалися. Ми ходили там, надували губи, там, не розмовляли чи там плакали, да? Бо ми в дитинстві не знали, що можна проговорити ртом, да? Висловити свої почуття, що мені сумно, я злюсь, я дуже хочу. А доросла людина, це вже про психологічну е, таку дорослішання, вона просто каже в той момент, коли щось не по її, да, і в тому місці, де дитина ображається, доросла каже, ти знаєш, ти коли отак робиш, мені це не подобається, я навіть в мене образа якась всередині, мені неприємно, коли ти так робиш, це порушення моїх кордонів, наприклад, так? І е, водночас ви можете казати, як вам подобається, да? Це такі ефективні навички комунікації, да? І з близькими, і на роботі, будь-де, і з дітьми. Е, ти знаєш, коли ти робиш отак, отак, мені дуже подобається, мені так приємно, я відчуваю, що ти мене любиш, я відчуваю підтримку, коли ти мені так робиш. А коли ти так робиш, мені дуже боляче і неприємно. От дуже хочеться поділитися своїми почуттями. От, то зверніть увагу далі. Ревність – це болісний сумнів у вірності, недовіра, бажання цілком володіти увагою іншої людини, вразливість, стан приниження і образи. Да? Це вразливість. Прикрість – це такий стан злісті, роздратування через щось, що трапилося, і що неможливо змінити. Так, неприязнь – це недоброзичливість, така легка відраза. Обурення – це стан крайнього, крайньої такої безвиходу. Відраза – це бажання відсторонитись від людини, відвернутися, що виникає слідом за роздратуванням, якщо воно було проігноровано. Да? Відчуття крайньої міри порушення е, якихось кордонів. Страх – складне таке переживання. Це воно таке умовно негативне забарвлене почуття, стан дуже великого переляку внаслідок реальної або уявної загрози, супроводжує пригніченість, заціпеніння, іноді тремтіння. От е, В воєнні часи, да, коли була активна атака нашого міста, я бачила, як люди тремтіли. І в мене самої тако в першу ніч я отак от тремтіла, знаєте, ми ночували вдома, і я повернулася до батьків, і я лежала в кроваті, і отак от, знаєте, холодним потом обливалася, і, і тремтіло все тіло. Це, це був такий тваринний страх, я відчула. Я відчувала енергетику війни, і це таке нове і дуже складне почуття було для мене. Відчай – це стан крайньої безнадійності, безсилля, відчуття неможливості на щось вплинути. Переляк – це раптовий короткочасний жах. Заціпеніння – це сильний переляк, коли людина завмирає і не може рухатися. Да? Заціпеніння – це теж от, така, да, одна з реакцій. Підозра, недовіра, сумніви у щирості. Тривога. От тривога зараз багато хто відчуває тривогу, тому що нерозуміння, що буде завтра, як, і це коли багато страхів і багато питань, і багато думок, і це все постійно тисне, ми його не вивантажуємо, якщо ми не, не працюємо не з психологом, не з собою, ніяк собі не, пом-, не допомагаємо психологічно, то купа наших всіх думок, переживань, страхів, вони отак просто тиснуть на нас і викликають тривогу. Тривогу, прям дуже тривожно, тривожно. І не знаю, куди себе діти. І такі можуть, і, і сон поганий може бути, знаєте, різні можуть бути прояви. Це такий жах і бентеження водночас перед об'єктом, коли присутня невідомість. Також виникає від великої кількості таких неприйнятих в собі почуттів, да, коли ми не прийняли свої почуття, про те, про що я казала, нерозуміння, що з ними робити. Е, так, далі, рухаємося далі. Неспокій – це переживання, хвилювання за щось або когось, тривожні думки. Боязнь – це невеличкий страх. Приниження – це відчуття себе нижчого, меншого, почуття невартості і образливості. От зверніть увагу, я вам скину потім презентацію, наскільки багато нового ви зараз дізнаєтеся і наскільки це важливо розібратись в цьому, розуміти і трошки вивчити себе. Розгубленість, нерозуміння, що робити далі і куди рухатися. От скільки в нас було розгубленості, да? І, і навіть у декого там в наші дні, там, я інколи також розгубленість, да, можу відчувати, але я просто проговорю, ага, я, я відчуваю розгубленість зараз, чого я відчуваю? Бо мене хвилюють такі питання, такі, така, такі, от я не знаю, що робити, ось тут, ось тут. І коли я вивантажую все, що мене бентежить, я починаю бачити, ага, і я вже можу зробити якісь висновки, розробити якийсь